Хутра е, накидками, які слугували їм за е, які прикривали їх і е, захищали їх від холоду. Ну, е, будь ласка, включіть нам вже тепер ці. От зараз ви на е, презентації бачите е, ці костюми, які були мною зазняті е, в Новоайдарі. І оцей е, костюм, що є з, від, е, справа від мене, це крайній, він дуже характерний тим, що це є весільна сорочка, весільний костюм, який був, е, і, власне, ця жінка брала шлюб. І ми бачимо, що не тільки геометричні фігури, але і рослинний орнамент був на вишивці теж присутній, що це десь характеризує Лемківщину, оце її різнопланитість від Сяноку до Нового Сончу. Бо, е, так, якщо можна ще наступний. Низ подолу і е, білий, е, біла спідниця е, з фартухом, це якраз е, це є буденний костюм, а це є весільний. Це були подаровані два костюми, які носилися в буденні. Ми знаємо, що буденний костюм, він завжди був більш стриманіший, він май, фактично майже не вишивався, він оздоблювався якимось орнаментом легенько або навіть не вишитими, а зашитими шнурочками, сплетеними шнурочками для того, щоб він не заважав. Більше того, я вам скажу, що він настільки адаптовувався до е, місцевих потреб, що в лемків навіть рукави деколи скорочувалися е, для того, щоб можна було легше вміти працювати там на полі чи там е, при
Господарство.
якихось роботах буденних, і щоб ті рукави не заважали, вони робили їх корові, короткими. Це на, пішло десь, напевно, що вплив Словаччини, яка так само має короткі рукави таким чином. Е, ще буде наступний. Це є, це є, ви бачите, так само стара ем, спідниця. Так, спідниця є, і я так не бачу, що там є далі.
Лейбек.
Лейбики, так? Лейбик там є. Лейбики є. Е, єдине, що хочу додати, що верхні, що е, головні убори, головні убори, які вдівалися е, на голову, особливо е, дівчат, вони заплітали так само е, в стрічки в коси, е, могли мати якісь сплетені віночки, і тільки хустки вони вже е, могли право вдягнути і очіпок тоді, коли вони вже стали заміжніми жінками, і от тільки тоді дозволялася хустка. Єдиним винятком е, хустки е, це був е, Дозволялося на великі свята, які проходили, ну, Пасха, Великдень, такі моменти, це дів-, дів-, дівчина незаможня могла вдягнути хустку. А таким чином вони не вдягали хусток, їм не дозволялося, тільки в тому випадку, коли вони вже ставали вже мужніми, тоді йшов очіпок і хустка. І е, скажу вам ще більше, що ясно, що лемківський е, костюм, не тільки лемківська культура, це є взагалі така велика, велика пляма біла, з якої потребує великого дослідження. Я зараз хочу запросити своїх е, студентів на сцену. Будь ласка, вийдіть сюди всі. І, і вам запрезентувати, власне, цей лемківський костюм, який був відроджений з Оленою Лисяковою, колишнім директором Світлячко, творча майстерня Світлячок. Зараз, на жаль, її вже з нами нема, але, бачите, пам'ять про неї залишилася, тому що цей костюм ми розробляли, шукали, дивилися. Ясно, що він адаптований під сценічний варіант, для того, щоб нам можна було в ньому легше працювати. Але все, що ми е, напрацювали, ви бачите, навіть ті лейбики є, які сьогодні пані Оля казала, вони є зовсім відрізняються від чоловічих, тому що це крій. Всі лейбики, до речі, всі лейбики шилися не вручну кожним господарем, але були певні майстрині, які тільки це шили. Бо тому що пошиття лейбика – це дуже складний крій, і складно його пошити вручну самостійно. Вони вишивалися що чоловічі, що жіночі. Е, фартушки, спідниці, і зробіть мені крок, хлопці, вперед, щоб вас побачили. Так. О. Ці штани гачі, так само, як і називалися е, в лемків, це є парадні весільні штани гачі, так? Е, бо тому що в буденності вони не мали такого орнаменту оздоблення, вони були прості, прямі, переважно вони шилися з лляного або конопляного полотна. І єдине, що вони могли мати, це оті шнурочки якісь чорні або зелені, червоні, переважно червоні, зелені, і вздовж йшли донизу, і де мали внизу роз, розріз для того, щоб було зручно і легко їм щось займатися, робити, проходити на цьому. От такому. Але це ми оздоблювали, робили більш парадними такими на сцену, для того, щоб вони виглядали. Головний убір літній завжди був капелюх, який був оздоблений різними е, пір'ями. Пір'ями переважно брали там хороші гарні пір'я від фазанів, які ловили в лісах, можливо, десь від півня, от таким чином.